Якщо легалізувати зброю, українці один одного перестріляють? Президент наразі розглядає петицію про право громадян на захист. Зараз в Україні вогнепальною зброєю легально володіють близько 2 мільйонів людей. У той же час кількість зброї на руках сягає за різними оцінками від 2,2 до 6 мільйонів одиниць. Тоді як до початку АТО в країні кількість незареєстрованої нелегальної зброї оцінювалася на рівні 5,5 мільйонів стволів. Зараз в Україні дозволено володіння такою зброєю. Газовий пістолет з 18 років, мисливська гладкоствольна з 21 року, мисливська нарізна з 25 років та обмеженій категорії людей дозволено мати травматичну зброю. Що передбачається законом про легалізацію зброї в Україні? Кожен повнолітній громадянин матиме право на володіння зброєю для захисту. Однак відсіювання неблагодійних громадян з протипоказаннями. Право мати зброю надається виключно після спецнавчання, налагодження системи відстеження обігу зброї в країні. Що каже світовий досвід легалізації зброї?
Lots of guns.
В США найбільша кількість легальної зброї на кількість населення – 310 мільйонів одиниць зброї. Статистика свідчить, у США вогнепальну зброю використовують для відвернення злочинів у 80 разів частіше, ніж для їх вчинення. Щороку приблизно 200 тисяч американських жінок використовують вогнепальну зброю для захисту від ґвалтівників. Дослідження свідчить, що вдалося виявити чітку закономірність. Чим більша кількість легальної зброї, тим менший рівень злочинності в країні. У Великобританії в 1997 році вирішили зробити жорсткіші умови володіння зброєю. Відтоді злочини з насильством зросли на 88%, кількість збройних пограбувань на 101%, кількість зґвалтувань на 105% та вбивств на 24%. В Литві та Латвії після дозволу володіння зброєю значно знизилася кількість злочинів. Останній позитивний досвід легалізації зброї на пострадянському просторі. У 1994 році в Молдові легалізували зброю. З того часу рівень злочинності впав більше ніж вдвічі. Світова статистика свідчить, що лише 1% злочинів здійснюється з легальної зброї. Легалізація зброї в Україні – це не лише зменшення кількості злочинності, а й можливість розвитку перспективної нової сфери економіки. Легалізація озброєння – це додаткові надходження до бюджету України та можливість розвивати українську зброярську галузь, яка матиме хороші перспективи на зовнішніх ринках. В США кожен громадянин, згідно Конституції, має право на збройний опір диктатурі. За весь час існування США не зафіксоване намагання узурпувати владу. Міністерство перемоги.